Вітаємо глядачів Політека онлайн. З вами Вадим Герасимович. І сьогодні у нас в гостях лідер політичної партії «Рідна країна» Микола Томенко. Вітаю вас.
Вітаю.
Чим менше залишається часу до виборів, тим більше розмови політиків про об'єднання нагадують суто таку просто балаканину. От скажіть, будь ласка, у нас знову повториться ситуація там, де три українці, то будуть чотири гетьмани?
Ну, ситуація повторюється, вона історична, вона ж не випадково. Я завжди, в мене є ще інший жарт, що, значить, українці навчилися домовлятися за 5 хвилин до розстрілу, а бізнесмени за 5 хвилин до тендеру. Значить, і тому українці і, на жаль, і бізнес серйозно навчилися будувати власну національну економіку, значить, як так сказати, національну буржуазію, да, яка б інвестувала в цінності, в історію, культуру, в традиції і так далі. Тому що, на жаль, такого сильного українського національного бізнесу немає. А з іншого боку, оця амбіційність і нарцисизм, і егоїзм, він приводить до того, що елементарні речі, які загально прийняті в світовій практиці, ну, у нас ідуть надзвичайно тяжко. Але знаючи ці проблеми і переживаючи, ну, не одну поразку, умовно кажучи, коли не домовлялися, от ми якраз з вами згадали мою роботу як голови слідчої комісії по незаконній діяльності Черновецької команди. Насправді, я тоді, як голова слідчої комісії, 37 томів матеріалу підготував і переконав більшість Верховної Ради, непросту більшість, про те, що були допущені незаконні дії в частині приватизації, незаконні розпродажу земель, там, оренди і так далі, і так далі. Навіть смерті були, ну, бо був тиск на людей, зокрема от на директорку книжкового магазину, щоб вона віддала якимсь там родичам Черновецького це приміщення. Тобто підстав було достатньо багато. І тоді Верховна Рада мене підтримала, і були дочасні вибори. Але оскільки наше середовище проукраїнське, проєвропейське, як завжди, виставило купу народу, то Черновецькі знову перемогли. І таких от негативних прикладів.
Тобто попередня робота була марною, по суті.
Да, фактично то, що я в комісії працював, не так легко мені це все було зробити. Значить, на жаль, закінчилося, ну, поганим результатом. І сьогодні, до речі, ми не маємо жодної серйозної справи завершеної про так звану незаконну діяльність і зловживання Черновецького. Я не хочу, щоб це повторилося. І я вже став більш досвідченіший, і я проаналізував і досвід, і помилковий, і успішний. І от наша команда громадського руху «Рідна країна», сьогодні ми звернулися до, я так називаю, проукраїнської, проєвропейської позиції. Тобто для нас не зрозуміло, ми Порошенка і діючу владу підтримувати не буде, ми не підтримуємо, умовно кажучи, там проросійську частину і там якусь частину, як ми кажемо, клоунську, да, частину, яка підіграє десь там ніби квазіопозиційну. Тобто, а у цій частині це, ну, до 10 кандидатів в президенти, які заявилися, значить, ми запропонували такі 5 принципів, як можна було б далі рухатися. Я реалістично дивлюсь на речі, я не вірю в єдиного кандидата перед першим туром, не вірю в єдиного кандидата в першому турі.
Тому 5 позицій, які ми запропонували. Перша позиція.
Тобто історія 2008 року, яка була на виборах мера Києва, нічому не навчить на президентських виборах 2019 року.
Ну, я б сказав так, що з точки зору програми максимум не навчила, а от програму мінімум. Тобто я реалістична людина, я пропоную всім програму мінімум. Програма мінімум до 5 позицій зводиться. Перша позиція все-таки спільне бачення, тому що от ми десь зустрічаємося, а що ми робимо? От ми перемогли, значить, наша команда, ми домовились, колективного президента, умовно кажучи, от нас 10 кандидатів в президенти, ми перемогли.
Ну, назвіть цих кандидатів.
Да, кандидатів, що? Ну, це велика кількість, це і Гризенко, це і Садовий, це і Чумак, це і там Наливайченко, і Гнап. Ну, і я думаю, що треба ставити питання і думати і стосовно Тимошенко, тому що, значить, теж воно ніби дискусійна історія, але більше, мені здається, воно все-таки попадає в цю категорію опозиції проукраїнської, проєвропейської і так далі. Значить, це і Кошулинський, значить, ну і багато інших людей, ну, на мою думку, в цілому адекватних людей, в цілому адекватних команд, але засліплених меркантильною партійною проблемою. Що нам треба взяти участь.
І от ви зібралися, у вас у всіх є спільне бачення?
Я думаю, що є базові речі, про базові речі можна домовитися. Ці базові речі, ну, насправді я маю досвід, наприклад, коли ми працювали над формуванням коаліційної угоди. Оця коаліційна угода було 5 партій, підписало 5 фракцій в 2014 році, і там базові речі, просто ніхто їх не виконував.
Ну, давайте назвемо ці базові речі.
Ну, дивіться, під базовими речами ми говоримо, значить, це зовнішня політична орієнтація, це, звичайно, умовно кажучи, Європейський Союз, НАТО. Під економічними речами, ну, як я кажу, все-таки не модель ліберальна, яка сьогодні як сировинний придаток при МВФ, а все-таки достатньо серйозна концепція формування національної економіки, тобто елемент соціальний і протекціонізму має місце бути, бо інакше, ну, у всьому світі він відбувається. Щойно ми в НУБІ проводили конференцію про так званий новий тренд інклюзивної економіки, уже інклюзивний розвиток. Інклюзивний розвиток означає, що це не боротьба за ВВП, а це боротьба за те, щоб позбавити бідності людей, щоб людина була захищена і так далі, щоб не було, от як у нас 1% дуже багатих, там 10-15 середнього класу, а 80% бідних людей. Тобто такі речі треба обговорювати. Це проблема там земельна, це проблема Донбасу. Можна знайти спільні речі. Друга позиція. От нас 10 людей, наприклад. Ми підписуємо угоду про внутрішнє непоборювання. Коли я чую, наприклад, коли Садовий каже, що Тимошенко погана, а Гриценко каже, що той поганий, ну це неправильно.
Ну, дивіться, ви підписали угоду і буде повторення Канівської четвірки.
Ну, ні, не буде повторення. Чому? Тому що я пропоную реалістичний варіант. Канівська четвірка передбачала, що буде один в першому турі. І я не вірю в це. Тому я реалістичні речі пропоную зараз. Тепер дивіться, третя позиція. Тобто ми домовляємося, що да, ми критикуємо владу, ми критикуємо руський мір, ми критикуємо один одного, не критикуємо. Третя позиція, значить, як нам боротися з адміністративним ресурсом, який має місце бути. От я вам приклад привожу. Я до вас їжджу, зараз бікборди всі розвішані, І багато кандидатів президента провладних. У мене питання, за які гроші вони розвішують? За наші бюджетні гроші. Тому що у нас є білі партії і чорні партії.
А скажіть, будь ласка, за чиї гроші будете ви розміщувати білборди?
Ну, я, якщо буду балотуватись, буду розміщувати ті гроші, які я забрав. Але зараз це ми не в рівних умовах, тому що ви, як, наприклад, Яценюк чи Порошенко чи Ляшко, тобто з провладної партії, ви отримуєте з бюджету гроші.
Ну, звичайно, не в рівних умовах, бо вже половина білбордів зайнята.
Ні, ну я зараз про інше кажу. Я кажу про те, що, наприклад, от є, наприклад, майже мільярд гривень, які отримують провладні партії, в яких будуть кандидати в президенти. Моя позиція така, що, друзі, це порушує загальні принципи. Отже, ми призупиняємо дію цього закону на час виборчої кампанії, і ви не отримуєте бюджетні гроші, тому що ми не отримуємо, значить ви не отримуєте. І таких прикладів я можу багато привести. Тепер наступна позиція. А можуть мати місце фальсифікації? Можуть мати місце фальсифікації. Як ми захищаємо результати виборів?
Ну, фальсифікації будуть без цих виборів, без цього, на жаль, не відбуваються.
Тому я не вірю, що, скажімо, при всій повазі до тих, хто я назвав, що вони 100% забезпечать членів комісії і будуть контролювати всі сільські регіони і так далі. Краще домовитися про спільний підрахунок голосів, про недопущення фальсифікації, про захист результатів виборів. І останнє найважливіше. Значить, ми домовляємося, значить, що із нас 10, от Томенко, Петренко зайшов у другий тур. Ми його підтримуємо. Хто з нас 10 заходив в другий тур, це на автоматі. Ми зараз кажемо, що це той кандидат, який сьогодні найрейтингівший, ми його підтримуємо. Таким чином, хоч якась логіка роботи вже від сьогоднішнього дня, а спільні цінності, недопущення адмінресурсу, боротьба за Україну і проти ворогів, а не один проти одного, спільний підрахунок голосів, там спільна соціологія, паралельний підрахунок голосів і єдиний кандидат від 10. Тобто це абсолютно реальні речі, тому що я ще раз кажу, я противник цієї ілюзії, що от приходьте до мене, а я цей, не буде у нас єдиного кандидата, давайте неприємну тезу скажемо, єдиного кандидата в першому турі. Слава Богу, щоб він був від опозиції єдиний підтриманий в другому турі.
Микола Володимирович, а що ви будете робити, якщо до другого туру увійде Тимошенко і Порошенко? Оці 10 кандидатів, кого будуть підтримувати?
Ну, якщо Тимошенко буде в колі, підпишеться і домовиться з цим колом проукраїнських, проєвропейських, то тоді виходить, що ми її підтримуємо. Якщо вона підпишеться і візьме на себе зобов'язання.
Ну, знаєте, складно уявити, що Садовий і Кошулинський будуть підтримувати Тимошенко в боротьбі з Порошенком.
Якщо вона не вийде.
Знаєте, це якийсь такий бразильський серіал, поки що нагадую.
Ну, розумієте, другий тур непроста історія. Треба завжди, значить, думати, як рухатися. Можна бути проти всіх і далі програти. Але серед цих підписантів другий тур, якщо спільно працювати, може і Гризенко потрапити, може там і Томенко потрапити, може Садовий потрапити. Я умовно кажу. Тобто, коли ми граємо цю гру, сценаріїв багато. Коли не граємо, тоді ви праві. Тоді взагалі може бути сценарій Порошенко, Бойко, умовно кажучи. Тоді сценарій, де нам взагалі нема що робити в другому турі, ну, людям таких позицій, як ми. Тому я пропоную от зупинити цю історію, що кожен найвизначніший діяч. І ці всі незначні і так далі. Тому що насправді Тимошенко у 2010 році програла Януковичу по одній простій причині.
Вона атакувала всіх своїх конкурентів, вона вважала, що вона прем'єр, вона має найвищий рейтинг, вона атакувала Яценюка, Ющенка, Тягнибока і так далі, і так далі. І прихильники цих всіх людей, і ніби європейська була, да, і тоді не підтримав.
І ніхто її публічно не підтримав тоді.
І тоді виникла історія, що Янукович прийшов, тому що ми ж говоримо про те, що в другому турі вектори такі сходяться, ну, якби достатньо серйозні. Або вектор, наприклад, проєвропейський, проросійський, або вектор проєвропейський, провладний, чи там проєвропейський, проукраїнський, опозиційний. Тому я вважаю, що є ще час у такій системі координат попрацювати. Більше того, домовляючись про якісь речі, ми можемо відтінити, от для прикладу, тій же Тимошенко. Наприклад, я би говорив про те, що ну, ідея з новою, умовно кажучи, з новою конституцією, її треба віднести трішки, коли ми будемо багаті, без воєн і без нічого. Тобто сьогодні, да, тому сьогодні, ну, якби це точно не пріоритет.
Ну, тим паче, це така стара ідея.
Є пріоритети набагато серйозніші, пов'язані з тим, я от вже приводив приклад, пов'язані з тим, що хоча б реально парламентську президентську модель зафіксувати, не вносячи змін до Конституції. От зараз іде дискусія, мене запитували про голів обласних адміністрацій, яких президент призначає. Я кажу, взагалі дикість, що опозиція мовчить. Тому що, проголосувавши за зміни до закону про державну службу, де комісія президентська визначає голів обласних адміністрацій, порушений головний принцип парламентсько-президентської моделі. Голова обласної адміністрації повинен працювати в системі уряду. Уряд повинен визначати, бо голова обласної адміністрації не займається обороною, зовнішньою політикою і політикою. Він займається соціально-економічними речами, це чиновник, і тому він повинен працювати в уряді. А сьогодні це політичний чоловік, цербер, який буде забезпечити результати виборів для Порошенка. Це помилка опозиції, що вона мовчить.
Наглядач.
Тому я ще раз кажу, що є принципові речі, про які можна домовитися. Є якісь можна винести за дужку. Значить, є такий алгоритм по Донбасу, є такий алгоритм. Треба навчитися домовлятися. І наша команда громадського руху «Рідна країна» говорить про те, що ми готові, Томенко може не балотуватися, той може не балотуватися. Якщо ми домовляємося і розуміємо, як іде президентська виборча кампанія.
От дивіться, оці базові загальні речі, про які ми з вами зараз говорили, вони зафіксовані у такій назві: «Борімося не між собою, а за Україну». То що ж тоді заважає там, умовно, Томенко, Терещенку, Гнапу, Гриценку боротися за Україну, а не влаштовувати, як кажуть, бої між собою?
Думаю, по-перше, і команди їхні заважають, тому що команди налаштовані на те, значить, вони підпитують цей егоїзм і нарцисизм, мовляв, ну, перше, нам треба ж йти до кінця, значить, тоді ми, якщо не переможемо, то хоч партію розкрутимо. Тобто є якісь внутрішньопартійні, значить, такі прагматичні речі. Ну, наприклад, Тимошенко, от команда Тимошенка і Гриценка, я спілкувався з ними, з командами і так далі. Вони, там ми вже перемогли. Ну, наприклад, ми б хотіли, щоб ти нам допоміг. Ну, ми і так уже перемогли, розумієте? Ну, друзі, так не можна йти, значить, на виборчу кампанію.
Поперед батька в пекло, да.
Да, це нереальні речі. Тому я, якщо хочете, як людина, яка не має, ну, такий, значить, фаталістичних амбіцій, як так сказати, да, що я готовий відмовитися від участі в виборчій кампанії, якщо я побачу, що є домовленості, і ми спільно працюємо на один результат. І таких, як я думаю, є достатньо багато. Тому я й виступив з цією ініціативою, щоб показати, що мусимо навчитись домовлятися, бо знову це буде вже не граблі, а я не знаю, що це, граблі 10 чи скільки в українській політиці.
От дивіться, в тій же заяві є таке речення. Проросійські сили готуються до реваншу за сценаріями з Москви. Що за сценарій, хто які сили? Давайте докладніше.
Ну, дивіться, ситуація яка? Я так розумію, що поява Медведчука в активній грі вже як голови політради «За життя», значить, полягає в наступному, що все-таки змобілізувати цей ресурс, тому що вони прекрасно розуміють, що їм для того, щоб грати, треба мати одного кандидата на виборах. І якщо буде один кандидат, він 100%, на мою думку, заходить в другий тур. І тоді сценарій Порошенко один проросійський кандидат є достатньо серйозний. І тому практично сьогодні виглядає так, що ми боремося, ну, ми, я умовно сказав, проукраїнська, проєвропейська опозиція, більше бореться між собою. Десь Порошенка, як між іншим, згадала, чим уряд, а цих взагалі проросійських не згадуємо, що даємо можливість їм активно через медіаресурс розкручуватися, лізти до гори там і так далі, і так далі. І другий крок їхній буде, значить, да, вони не переможуть на виборах, але вони змобілізують електорат і зразу ж парламентські вибори. Значить, і для них тоді створення парламентської більшості або, скажімо, серйозна присутність в парламенті не така, як зараз. Вона ж не є велика в парламенті сьогодні, а вони хочуть більше, щоб була.
Звичайно.
Тому, на мою думку, це теж велика загроза. І загроза зберегти ще на 5 років, ну, так мовити, корупційну олігархічну модель, яку Порошенко команда підтримує, і не менша загроза посилити цей проросійський тренд, знаходячи фактично в війні. Тому ці дві загрози нас повинні об'єднувати. Це те, що якби українського чоловіка ну, повинно ставити на місце, що добре партія, добре ваш відсоток, ну треба ще й про країну думати. Тому ми сказали, давайте спочатку будемо за Україну боротися, а потім будемо боротися за себе, а вже потім проти ворогів.
А от дивіться, ви говорите про те, що на сьогоднішній день вже, так би мовити, сформувалась така політична тусовка з 10 кандидатів. А ви 11-тим готові взяти Зеленського?
Ні, не готовий. Значить, це теж не попадає, ну, не попадає. Ну, по-перше, я не знаю, чи він представник українського світу. Ми ж кажемо українська опозиція, тому якщо проаналізувати останні 10 років контент і зміст того, що вони говорили, ну, насправді, ну, вони стібалися з української історії, з української мови, з української культури, з української традиції. Тобто вони фактично були носіями такі руського міра, якщо чесно сказати. Да? Значить, я не бачив їх своїми ідеологічними. Може, вони стали зараз українцями, ну, світоглядними, дай Бог. Це перша історія. Друга історія, ну, я за те, що вести переговори самостійними людьми. Тобто я недавно сказав, що там появився бікборд, Президент слуга народу. Я кажу, що Да, незабаром.
Незабаром.
Я б тоді краще, ну, давайте напишемо тоді, значить, давайте слугу визначимо. Слугу Коломойського, слугу Пінчука, слугу Путіна, слугу. У нас є такі слуги. Слуга народу, український народ обере, як переможете в другому турі, будете слугою народу. Тому я за те, щоб, от коли я сказав мову шоу чи клоунада, значить, я так само, це не союзники наші, тому що тоді треба, аби Коломойський балотувався, наприклад. Ну, давай, були б дискусії. Може, якщо Коломойський проукраїнський, проєвропейський, я думаю, що він значною мірою проукраїнський. Хай Коломойський сідає, ми з ним ведемо дискусію. Якщо він відмовляється від монополізму і продає свій бізнес і так далі, може бути серед...
Ну, навряд чи це станеться.
Ні, ну, умовно кажучи. Але коли ви за кадром, а людина, яка вам підлегла, це робить і так далі. Так само по великому рахунку з Ляшком. Ну, ми ж всі знаємо, що Ахметов повністю значною мірою фінансує і так далі. То хай Ахметов тоді балотується тут. Я є противник оцієї мімікрії, умовно кажучи, Томенком вже ніхто не керує, ніхто мені з олігархів не може сказати, що говорити, як діяти. Я сподіваюся, що так само і Гриценком не керують. Я сподіваюся, що і Садовим так само не керують. Чи там Тимошенко. Тобто мова йде про тих людей, які є самодостатні люди, які можуть застерегти свою позицію і підписатися, не йти питати, що а можна нам підписатися, чи не можна. Тому я все-таки говорю не просто опозиційність, не просто, а і самостійні політичні фігури, ну і підготовлені професійні політичні фігури, тому що я не уявляю, як можна працювати людині, яка взагалі, ну, умовно кажучи, не читала Конституції, не знає, як формується бюджет і не знає жодних міжнародних договорів. Давайте чесно скажемо, це серйозна відповідальна справа, і треба до цього відповідально відноситися.
Скажіть, будь ласка, ви впевнені в тому, що Тимошенко ніхто не керує, Гриценком ніхто не керує? Що це самостійні фігури?
Дивіться, я їх дуже добре знаю. Знаю їх мінуси і плюси, але хочу сказати однозначно, що коли стоїть питання, вони зустрічаються з різними людьми. Я думаю, що і з олігархами зустрічаються, і з політиками зустрічаються. Але коли стоїть питання ухвалити остаточне рішення, все-таки їх позиція, на мою думку, пріоритетна. Були помилки і одного, і в іншого, але коли так викристалізують так принципову позицію, я вважаю, що все-таки і в Анатолія, і в Юлії Володимирівни, значить, ну, все-таки стержень, я сподіваюся, значить, проукраїнський, проєвропейський.
А у Віктора Балоги, за яким начебто, який начебто підтримує Анатолія Степановича?
Ну, Балога не балотується. Значить, я спокійно ставлюся до того, що, наприклад, різні люди, різні появляються в різних таборах, тому що, ви ж розумієте, народ хоче і політичну підтримку, і організаційну, фінансову підтримку шукати. Аби він балотувався, я б сказав, що, напевно, це неправильно. Але я точно знаю, що він не керівник виборчого штабу, можливо, він там буде допомагати в Закарпатті. І я не бачу, ну, це розкручується тема проти Гриценка, ну, я не бачу, що це найбільша загроза. Тобто, якщо ми розуміємо, що кандидат є самостійна людина або доволі самостійна людина, то хто його сьогодні тимчасовий союзник? Там же є багато людей, які кажуть, наприклад, що а нам подобається цей кандидат, хтось з партії регіонів. Це ж не означає, що цей чоловік з партії регіонів буде керувати цим кандидатом, розумієте? Зараз мода, до речі, от я слухаю Черновецьких, Колишніх і партії регіонів, вони ж теж, щоб якби відмитися, вони, ми підтримуємо такого-то чоловіка і так далі. Там був період, коли теж Рабінович і інші казали, що Томенко розумний чоловік, ну це ж не означає, що я буду в команді з Рабіновичем чи з кимось іншим.
Вони готові вас підтримати. Скажіть, будь ласка, ну от ми все одно говоримо про те, що перемовини тривають, переговорний процес ще відбувається між цими кандидатами стосовно базових речей. Коли ж нам очікувати рішення? Коли суспільству чекати рішення, за якими правилами відбуватимуться вибори?
Ну, ідеально, дивіться, ідеально все ж таки до початку офіційної виборчої кампанії. Тому що офіційна виборча кампанія, тоді, ну, перше, ми будемо розуміти, хто остаточно бере участь у виборчій кампанії. І друге, да, і, ну, це да, грудень, да.
Ну, під ялиночку.
І з іншого боку, ну, я все-таки був би прихильник, ну, якби публічних речей, тому що коли, наприклад, я кажу, що я, ну, конструктивна критика допустима, ну, але якісь там убивчі речі, да, що це бандити, це і так далі. Тобто в цьому середовищі, от як ми визначилися, такої, ну, листівки ми не клеїмо один проти одного, не тролимо, значить, і не розміщуємо бікборди, там, хто з ким цілувався, обнімався і так далі, і так далі. Ну, я вважаю, що якби це низько неправильно. Там, і розписуємо там уже серйозні речі. Ми кажемо, от дивіться, над штабом підрахунку голосів, кожного штабу працює одна людина, яка думає, як забезпечить паралельний підрахунок голосів. Це непроста історія його забезпечити. Я, до речі, сьогодні на конференції говорив, ще одна моя ідея, яку поки що, на жаль, опозиція не підтримує, це те, щоб всеукраїнський перепис провести не в 2020 році, а в першому кварталі 2019 року. Тому що я взагалі не знаю, скільки людей в нас в Україні, скільки голосують.
Ну, ніхто не знає, скільки у нас реально мільйонів людей в Україні.
І, да. І тоді виникає питання, ми йдемо спочатку на президентські, потім на парламентські, потім на місцеві вибори. Ми перезавантажуємо всю систему влади, президента, уряд, парламент і місцеві органи влади, і не розуміємо, хто голосує і хто рахує голоси. Це теж серйозна проблема. І це теж наслідок цього нарцисизму і егоїзму, що кожен думає, та в мене серйозна команда, я якось сам, значить, там, якось воно буде, як казав Остап Вишня, якось воно буде, якось не буде. Тому що ви не ви є людьми, які контролюють ситуацію, влада контролює ситуацію. І то, що, до речі, ЦВК прийняло рішення, на мою думку, абсолютно хибне, про те, що переселенці з Донецької і Луганської області можуть голосувати по паспорту. На мою думку, це серйозний елемент для фальсифікації. Якщо ви в Польщі чи в Австрії, то ви не можете по паспорту, вам треба зареєструватись, приїхати. А якщо ви в Донецьку, то ви можете. Це що, не рідні стандарти?
Українське ноу-хау.
Да, тому і про це треба говорити і думати. Менше сьогодні говорити про те, за кого ми будемо голосувати в першому турі, буде час, будемо голосувати. А більше, як провести президентську виборчу кампанію, щоб нам не соромно було за її результат.
Пане Миколо, заключне питання. Хто головний супротивник на виборах? Війна, корупція чи Порошенко?
Я думаю, головний супротивник – це якби все-таки нинішня, ну, якби доктрина політики, коли фактично політика сьогодні влади і в союзі з олігархами Будується по такому принципу, що, ну, як я називаю, що це влада гроші понад усе. От мені здається, найстрашніше, що сьогодні при владі ментально люди, як ми кажемо, які служать мамоні. От вони слуги мамони. Тобто для них гроші – це якби визначальний показник. І це все ламає нашу всю концепцію. Тому що появляються добрі ідеї патріотичні. Значить, але ці патріотичні ідеї, що коли на публіку патріотичні, а тут треба гроші заробити. Тут армію робить, але армію будує свої люди. Тут треба мову розповсюджувати, але через фонд дружини президента треба мову пропагувати. Тут треба, умовно кажучи, церкву робити, але треба свою людину, яку щоб вона була надійна. Тобто добрі речі, коли при владі люди мислять категоріями не національних інтересів, а своєї кишені, небезпечні. Тому тих людей, для яких кишеня понад усе, їх треба відсторонити при владі. А коли появляться люди, які мислять категоріями України, тоді буде легше і Путіна бороти, і корупцію, і бідність.
Коротше кажучи, бабло винне в усьому. Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Микола Томенко, лідер політичної партії «Рідна країна», був гостем студії «Політека онлайн». На все добре і до зустрічі. Хочете бути в курсі актуальних новин України та світу, чути думки впливових та цікавих спікерів? Підписуйтесь на наш канал «Політека онлайн».